А Маріуполь, драмтеатр і басейн. Там одночасно загинуло, ну, за різними даними, але, ну, багато хто стверджує, Андрющенко говорив, інші, що там загинуло більше 500 саме дітей в двох об'єктах за одні хвилини лічені. Ну, ще потім ті, кого вони не дали з можливості звідти вивезти, коли туди прорвалися до центру і все інше. Тобто реально на двох об'єктах внаслідок одного удару загинуло більше 500 дітей. А тепер дивимося, відкриваємо повідомлення від Генеральної прокуратури України. За весь час війни внаслідок російської агресії в Україні загинуло 540 з чимось дітей. Питаєте, стоп, як? Що ви пишете? У нас в одному Маріуполі тільки за один раз загинуло 500 з чимось. Загалом в Маріуполі, за всіма даними, тільки в Маріуполі загинуло кілька десятків тисяч дітей. Це вбиті, це згоріли заживо, це ті, які померли через відсутність